Тема нашого уроку – технологія виконання миття голови та підбір засобів за типом волосся. Для виконання миття голови нам потрібен рушник, шампунь та бальзам. Для виконання миття голови нам спочатку потрібно розчесати волосся. Проводимо діагностику волосся та шкіри голови. Волосся натуральне, не фарбоване, стан шкіри та волосся нормальний, сама волосинка тонка. Тому ми беремо шампунь та бальзам, основний догляд. На плечі клієнта укладаємо рушник і садовимо клієнта у мийку. Миття голови будемо виконувати з нахилом назад. Регулюємо воду. Температура води повинна бути 37-40 градусів, комфортна для клієнта. Змочуємо волосся. Не піднімаємо високо душ. У долоню набираємо шампунь приблизно 15 грам, розводимо його водою. Концентрований шампунь зразу на шкіру не наносимо. Розвели з водою і нанесли по всій поверхні голови. За першим разом змиваємо з волосся поверхневий бруд. Змиваємо шампунь водою після першого разу. Шампунь змиваємо повністю.
Наносимо шампунь на волосся за другим разом. Розподіляємо по всій поверхні голови і масуючими рухами миємо шкіру голови. Рухаємося від крайової лінії росту волосся до маківки. Після того, як ми ретельно промили шкіру голови, промиваємо довжину волосся. Ні в коєму разі не плутаємо волосся. Тепер змиваємо шампунь водою. Змиваємо шампунь з волосся до тієї пори, поки волосся не стане скрипіти. Бальзам з волосся водою. Ретельно.
Віджимаємо залишки вологи з волосся, ні в якому разі не тремо і не викручуємо. Загортаємо волосся у рушник. Робимо такий загин на рушнику. Притуляємо одним краєм до голови, обгортаємо рушником навколо голови. Загортаємо кінчик під загин. І волосся, що залишилось, у конвертик. Все.